Хейтери закрили мені рота, або як я вирішила позбутися другого підборіддя. Ну що, дівчатки, погнали.
Дівчатки, лягти і не розчесатися. Якщо ви можете, то ви просто вайб дівчинка, бо в мене моє волосся страшенно плутається. Звісно, я не можу не запалити свічки, бо це ж інста-дівчинка. Мені треба виглядати так, ніби в мене все ідеально, але кому це треба, я таки не розумію.
Записую швиденько те відео, бо мене вже кличе чоловік та дитина, а ви розумієте, що то буде, дівчатки. Також я вмиваю всіма вмивалками, які тільки є, бо сипить мене страшенно.
Про щітку багато говорити не буду, але вона, дівчатки, кайфова, тому переходимо далі. Тіло я мажу всіма можливими ватерами, аби пахнути як дорога сучечка. Вибачте, дівчатки. Кремчик, який зволожує не тільки мої руки, а й душу. Дуже мені подобається, і де я його відкупала, сама не знаю. А тепер до самого інтересного. Дівчатки, я купила цю маску на Аліекспресі. Мені вона так зайшла, хочу просто вам порекомендувати від душі. Це такий рекомендосін. Просто вона класно забирає набряки від лиця. Я зранку прокидаюся, як ота інстагерл. Просто, якщо вам треба, ви можете замовити або спитати, де замовила я. Ну що, дую свічки і йду до чоловіка. Дякую, дівчатки, що подивились мене. Пока.